Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні поговоримо про дуже важливу тему для багатьох емігрантів, як тривога емігранта, як адаптуватися до нового життя. Переїзд у нову країну – це великий виклик, який впливає на усі сфери життя. Ви стикаєтеся з новою мовою, культурою, правилами, і це неминуче викликає тривогу, бо ви нічого не знаєте. Вона проявляється у страху ізоляції, відчутті розгубленості чи втрати власної ідентичності. Але важливо дати собі час і дозволити пережити всі складні етапи адаптації. Дозвольте собі пережити культурний шок, бо це природна реакція на нове середовище, де все незвичне від соціальних норм до побуту. Ви можете почуватися чужим, дивуватися або навіть засмучуватися через ці відмінності. Що важливо, не поспішайте змінювати себе, щоб вписатися. Дайте собі час звикнути, спостерігайте, вчіться, приймайте нове середовище крок за кроком. Прийміть, що ізоляція – це тимчасово. Відчуття самотності після переїзду – це реальність багатьох емігрантів. Ви залишаєте своє звичне коло і починаєте з нуля. Наприклад, чоловік, який працював у рідній країні в команді друзів, у новій країні відчуває себе ізольованим. Його тривога каже йому: ти ніколи не знайдеш нових друзів чи нових своїх людей. Це слово «ніколи». Позбавляйтеся від нього. Ніякої трагедії. Це те, через що проходять багато людей. Що зробити? Знайти місце, де збираються люди, які проходять через схожий досвід. Це можуть бути мовні курси, культурні заходи чи волонтерські організації. Пам'ятайте, що нові зв'язки не з'являються миттєво, але вони обов'язково з'являться, якщо діяти. Згадайте, скільки років вам було потрібно, щоб знайти своїх друзів. Напевно, не рік чи не два. Це довгий процес. Самооцінка і тривога через нову мову. Одна з найболючіших точок – це мова. Вдома ви були людиною, яка красиво і грамотно говорила. А тепер у новій країні ви говорите як дворічна або трирічна дитина, і кожне слово дається із зусиллями. Це вдаряє по самооцінці та змушує уникати спілкування. Що допоможе? Прийняти, що помилки – це частина навчання. Ви будете помилятися і дуже багато, і це нормально.
Ваше завдання не ідеальність, а комунікація. Тепер ви говорите як трирічна дитина. Це факт. Ваш інтелект ніхто не зможе оцінити. Це теж факт. Почати з малого треба. Побутові фрази, короткі запитання. Нагадувати собі: я вже зробила великий крок, я намагаюся. Далі, удар по самореалізації, як впоратися. Багато емігрантів стикаються з тим, що їхній професійний досвід та знання недооцінені в новій країні. Це викликає тривогу і відчуття «я тут ніхто». І так і є, це реальність емігранта. Приклад, жінка, яка була успішною в рідній країні, у новій не може знайти роботу за спеціальністю і почувається як? Невпевнено. Що робити? Прийняти, що це тимчасовий етап. Ви можете збудувати нові звички або пройти адаптаційні курси, які відкривають двері у професійний світ. Зосередитися на своїх сильних сторонах і пам'ятати, що ваші здібності, вони ж залишаються з вами, навіть якщо їх зараз ніхто не бачить і ніхто не визнає. Дайте собі час на адаптацію, бо це не марафон на швидкість, це довгий процес, у якому важливо прийняти свої обмеження і дозволити собі помилятися. Культурний шок пройде, якщо не тікати від нього, а, а знайти в ньому щось новеньке і цікавеньке. Самотність зменшиться, якщо ви почнете будувати нові зв'язки навіть маленькими крочками. Самооцінка зросте, коли ви визнаєте, що говорити з помилками краще, ніж мовчати. Самореалізація стане можливою, якщо ви дозволите собі бути учнем, а не вимагатимете від себе досконалості з першого дня. Знайдіть своїх людей, щоб почати будувати нове життя. Жити в новій країні – це виклик, але й можливість створити себе заново. Щоб це стало реальним, важливо знайти людей, які вам подобаються. Наприклад, італійці, які вам подобаються, чи німці, які вам подобаються. Саме вони допоможуть інтегрувати частини вашої рідної культури з новою. Я, наприклад, українка, яка живу в Італії. Моє життя – це поєднання української душі і італійського стилю життя. Але я ніколи не змогла б цього зробити, як, якби категорично не приймала італійців. Розумієте? Нові знайомства – це не про зраду своїх коренів, це про збагачення. Знайдіть тих, хто вам близький, і ваше нове життя набуде сенсу.
Ваша тривога — це не ворог, це показник, що ви рухаєтеся до нового. Дайте собі час на цей рух і дозвольте собі бути не ідеальним. Кожен маленький крок у вашій адаптації — це вже велика перемога. Дуже дякую, що ви додивилися відео. І до нових зустрічей. І не забувайте підписуватися.